У центрі розвитку підприємництва зібрались чернівчани, які вже мають бізнес або лише планують його започаткувати. Навчання для підприємців провели фахівці центру зайнятості. Зокрема, обговорили можливості державної програми «Власна справа», як отримати грант і втілити власну ідею в реальний проєкт. Подробиці далі.
Воркшоп «Власна справа» з підтримкою держави організував Чернівецький обласний центр зайнятості спільно з Центром розвитку підприємництва. Мета зустрічі – допомогти майбутнім підприємцям скористатися можливостями державної грантової програми, отримати фінансування та створити власний бізнес.
Початку дії програми, якщо ми будемо говорити цифрами, з липня 2022 року вона у нас стартувала, ми її запровадили, то отримано 943 позитивних рішення по Чернівецькій області. Це досить непоганий результат, тобто ми вже наближаємось майже до 1000 грантерів, сподіваємось, до кінця року ми цю цифру подолаємо. Що це за собою дає, які можливості? Тобто область отримала понад 1700 нових робочих місць, а загальні інвестиції від нашої справи, власна справа, від грантерів, це понад 220 мільйонів гривень були за 3 майже роки, вже трошечки більше, інвестовані до Чернівецької області.
За словами організаторів, програма постійно оновлюється. Уже невдовзі зросте і сума грантів, тож охочих податися стає ще більше.
Буде збільшена сума, вона буде сягати 350 тисяч гривень. І багато підприємців, які вже знають про зміни, очікують, вони вже готові бізнес-плани, готові ідеї, вони консультувалися і очікують лише, коли буде в дію наша постанова, ці зміни опубліковані і будуть подаватися. Молодь подається активно, але у них розмір гранту 150 тисяч, а буде 200 тисяч гривень. Вони також вже про це чули, про анонсовані зміни, тому трошки зараз притримують свої заявки, тому що все-таки це більша сума коштів, яку можна використати для відкриття власної справи.
На воркшоп прийшли ті, хто лише мріє про власну справу. Серед учасників магістрант Чернівецького торговельно-економічного інституту Данило.
Я мрію про відкриття ресторанного бізнесу, ресторана сімейного типу по концепції Dark Kitchen. Тому що ми розуміємо, зараз люди у нас в Україні дуже зайняті, вони не мають багато часу ходити по ресторанам, а ввечері взяти додому собі декілька страв і розділити це разом з сім'єю, це маленьке свято, то чому б і ні? До цього я розумію плюс-мінус як разом був запрошений на дуже багато зустрічей, підтримують абсолютно всі мої.
Для реалізації своєї ідеї Данилу необхідно близько 800 тисяч гривень. І саме участь у грантовій програмі може стати першим кроком до власної справи. Майбутній підприємець каже, зможе задовільнити гастрономічні забаганки усіх клієнтів.
Я працював у Флора-клабі. У мене є страва одна, це моєї мами, якщо бути чесним. Це гарбузовий крем-суп з додаванням пармезану і бекону. Він неймовірний, особливо для цієї осінньої Такої холоненької погоди це буде те саме, що зігріє і шлунок, і душу.
Окрім грантів для розвитку бізнесу та започаткування, є допомога для молодих підприємців та креативних індустрій.
Є у нас грант під самозайнятість, він не потребує створення нових робочих місць, так само як гранти для молоді, вони не потребують створення нових робочих місць. І зараз у нас ці нові гранти на креативну індустрію, там також на 100 тисяч гривень є можливість просто як зареєструватися як фізична особа-підприємець під самозайнятість.
Організатори запевняють, подібні воркшопи в Чернівцях проводитимуть і надалі. Попит на програму «Власна справа» стабільно зростає, а разом із ним і кількість тих, хто готовий ризикнути заради власної мрії. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.